Тому пропоную розпочати. Немає заперечень голів фракцій? Не бачу заперечень. Шановні голови фракцій, шановні депутати, на розгляд позачергової, чергової позачергової сесії, щось у нас ми зачер... зачастились позачерговими, пропонується винести два е, рішення, проекти. Давайте їх коротко обговоримо. Перше – це про звернення депутатів Миргородської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. І друге – про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. По першому питанню, Олександр Васильович, будь ласка.
По першому питанню, Сергій Павлович, на комісії розглянуто. Депутатам рекомендовано винесення до, на засідання сесії. Проект рішення був, проект рішення був, проект рішення був доведений до відома депутатів.
Увага!
Питання стосується ухвалення звернення до іноземних міст побратимів. Це Анічай, Литва, Згожелець, Польща, Марда, Естонія, Єкабпілс, Латвія, Горна Оряховиця, Болгарія, Барбі, Федеративна Республіка Німеччина, Об'єднана громада Ланген-Лонгсгайм-Штромберг, Федеративна Республіка Німеччина, щодо підтримки плану перемоги, представленому президентом України Володимиром Зеленським. Додається, можу зачитати, чи вже на сесії.
Я там знаю. Давайте на сесію чи... Є якісь зауваження? Розіслано було всім. Будь ласка. В кінці там враховано. Угу. Олександр Валерійович, будь ласка.
Я намагався прочитати, але мене вистачило, мабуть, тільки на перший абзац. А можна вверх, будь ласка?
Вверх. Я думаю, що можна розпечатати, якщо зараз щоб можна...
Я чит... я цей.
А ні, то давайте зачитаємо, та щоб уже... Да, будь ласка.
Е, По тексту десь звучить, що в нас іде війна, чи в нас знову тяжкі, тяжкі обставини в нашій країні? Я оце читаю, Україна зараз переживає один із найважливіших станів у своїй історії. В Україні йде війна. Які найскладніші етапи в нашій історії? Давайте речі називати, називати.
Що мають змінити хід війни, яка триває вже майже одинадцять років. Другий абзац. Давайте я зачитаю. Давайте.
Та я читав.
Будь ласка. Будь ласка, да.
Звернення Миргородської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Україна зараз переживає один з найважчих етапів у своїй історії, коли всі українці об'єднані спільною метою – захистити право на свободу, національну ідентичність та культурну спадщину своєї держави. Український народ вражає світ своєю стійкістю та єдністю у боротьбі за незалежність. Ця боротьба стала не просто протистоянням агресії, але й символом непохитного прагнення зберегти самобутність нації. Це прагнення резонує далеко за межами нашої держави, адже для світової спільноти Україна сьогодні є прикладом непохитної відданості ідеалам свободи та демократії. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України перед союзниками в С Ш А та європейських країнах, а також на засіданні Європейської Ради, визначає конкретні кроки, що мають змінити хід війни, яка триває вже майже одинадцять років. Цей план не тільки покликаний забезпечити перемогу України, він також є ключовим елементом стабільності та безпеки для європейських країн. Кожен із п'яти пунктів плану має стратегічне значення. Перший пункт є надзвичайно важливим у геополітичному сенсі, оскільки передбачає запрошення України до НАТО. Це питання не лише захисту, а й підкріплення демократичного розвитку та інтеграції в європейську спільноту. Другий пункт акцентує увагу на посилення обороноздатності України. Це принципова позиція, спрямована на утримання наших рубежів на полі бою в Україні та водночас на перенесення бойових дій на територію Росії. Третій пункт включає розміщення на території України потужного неядерного стратегічного пакету стримування, який стане запорукою безпеки країни перед будь-якою можливою загрозою з боку ворога. Четвертий пункт охоплює економічні аспекти і розкриває стратегічний потенціал України у виробництві енергії та продовольства. Цей напрямок передбачає тісну співпрацю з міжнародними партнерами для захисту наявних критичних ресурсів, спільних інвестицій та повноцінного використання економічних можливостей. П'ятий пункт зосереджується на безпекових питаннях у післявоєнний період завдяки значному бойовому досвіду та навичкам взаємодії з силами НАТО. Українські військові сформують один із найпрофесійніших і найпотужніших військових контингентів у Європі. План перемоги закликає міжнародну спільноту до підтримки України, адже його успішна реалізація не лише приведе до перемоги, але й стане міцним підґрунтям для стабільності у світі. Україна прагне справедливого миру, побудованого на основі міжнародного права, а не тимчасових компромісів чи умовного замороження конфлікту. Миргородська міська рада восьмого скликання підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, адже цей план є реальним шляхом до мирного та безпечного майбутнього для кожного. Ми впевнені, що його реалізація допоможе повернути справедливий і довгоочікуваний мир, заснований на міжнародному праві та національній гідності. У кожному його пункті закладено кроки досягнення стійкої безпеки, відновлення територіальної цілісності та захисту демократичних цінностей, які є важливими не тільки для українського суспільства, а й для всього цивілізованого світу. Від імені Миргородської міської територіальної громади звертаємось до вас з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед урядом вашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, та посилення санкцій проти Російської Федерації. Маємо надію, що цей план знайде підтримку серед наших партнерів і буде повністю втілений у життя. Віримо в перемогу.
Будь ласка, які...
Ну, можемо додати.
Є запитання до цього? Якщо немає, друге питання, будь ласка. Про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради. Хто доповідає нас?
Я.
Тетяна Миколаївна.
Да.
Тетяна Миколаївна, будь ласка.
Шановні колеги, молодіжна рада має постійно зміни в своєму складі. Молодь, яка поступила до навчання, виїхала в інші міста навчатися, вийшла з складу молодіжної ради. І є молодь, яка хоче вступити в ряди молодіжної ради. І для того, щоб чітко по положенню ми працювали, ми повинні створити склад і затвердити склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській молодіжній, при Миргородській міській раді. Такий склад ініціативної групи вам пропонується. Ось, прошу підтримати.
Є запитання тут? Я так розумію, що тут певні терміни є і просять також на позачергову сесію.
Так, чітко по процедурі ми спочатку створюємо комісію і далі
Почали працювати. Запитання є?
працюємо. Є попередній склад, яким порали?
Ні, оцей з ініціативної групи.
Ну, представники управління освіти – це ті, хто фактично, ну, в наших повноваженнях робота з молоддю. Далі представники громадських організацій, подивіться, будь ласка, там ось раз, два, три представники з різних громадських організацій, представники із навчальних закладів. Ну, яким? Ми цей склад просто вносимо зміни там, де в нас була
Будь ласка, корективи внесіть, поясніть.
Попередньо цей склад формувався ще як тільки ми створювали молодіжну раду у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді е, я також була запрошена, скажімо так, брати участь в, в складі цієї ініціативної групи, але тоді ще як представник молодіжної організації, оскільки була в декретній відпустці. Зараз я приступила до виконання своїх професійних обов'язків. Одна з членок цієї ініціативної групи у нас завершила працювати в управлінні. Відповідно, у нас просто виникла потреба оновити склад цієї групи. Попередньо він створювався шляхом повідомлення людей, які зацікавлені, які при...
Олег Борисович, ми вже за нього голосували.
Да.
Мова йде про те, щоб отам, де секретар ініціативної групи змінюється.
Сашук у нас не працює.
Була Сташук, а зараз Козлова. От і всі, всі зміни.
Козлова.
А ми попередньо його вже формували, і громадська рада у нас сформована, чи молодіжна, але там просто ж розумію, що зміни треба вносити, і тому от це ось нам. А для того, щоб вносити зміни, треба, щоб міська рада проголосувала ось цю ініціативну групу, яка фактично вже працює, тільки інший склад буде. Одна зміна в цьому складі. Так я, роз... я так зрозумів. Є запитання?
Я не заперечую.
У мене є зауваження.
Да.
Е, ну, так як депутатський корпус не був залучений до формування цієї ініціативної групи, то давайте будемо вказувати справді посади тих людей, які увійшли в цю ініціативну групу. Вони ввійшли туди не як депутати, тому що з нами взагалі не було це ніяк погоджено і обговорено. Вони ввійшли туди, тому що вони там очолювали там якісь комунальні підприємства чи очолювали там якісь відділки.
Значить, дивіться, ми вже за цю групу ініціювали, голосували. І коли ми голосували, ми фактично підтвердили їхню легітимність. І з депутатами погоджено, бо ми за них голосували. Крім, і в тому числі за Козлову голосували, тільки зараз вона в іншій іпостасі. Вона вже була, і ми голосували, найдіть там якісь там рішення сесії десь півроку назад чи рік. Коли? На... Двічі, двічі. Та я взагалі не... не... <laughs> Ну, це друге питання. А стосовно цієї, тут якраз вже затвердили двічі. Ні, дивіться, я, наприклад, вимагаю, і, по-моєму, в останній час, ну, через комісії ж представників, ну, нормальна практика. А тут, тут просто мова була про те, що вже вона, я так розумію, сформована, тільки внести корективи, да.
Одне прізвище за ним.
І все, одне прізвище. А всі комісії, які я Олександра Васильовича прошу, і як мінімум або на засіданні комісії, або в телефонному режимі узгоджують від тієї чи іншої комісії, яка профільна по тому напрямку, де там, допустимо, конкурси проходять, чи ще якісь питання там вирішуються. Ну, намагаюсь, я, наприклад, намагаюся, от і недавно, вчора якесь питання виникло, кажу, що да.
Ну, ми сьогодні розглядали і ще на боковий попросимо.
Так, ще є запитання? Якщо немає, до голів фракції звертаюсь, прошу вас підтримати, щоб винести ці два питання на розгляд сесії. Голови фракції голосують. Хто за? Проти? Проти є? Голови фракції? Утримались? Немає. Тому ми можемо через кілька хвилин починати.